Про шахрайство при купівлі-продажу автомобіля, на жаль, доводиться не тільки говорити. В Івано-Франківську продовжують виявляти автівки сумнівного походження. Деякі автомобілі потрапляють в око працівників міліції під час спеціалізованих операцій. Саме так трапилося і з водієм цієї автівки.
Було встановлено факт перебиття номерного позначення кузова вказаного автомобіля. Автомобіль був затриманий, доставлений на арешт-майданчик, проводиться розслідування. Під час огляду обробляє цю поверхню, виявляє, має місце виявлення такого.
Такі авто доставляють в експертну службу області, щоб визначити, чи дійсні номерні позначення. Експерти КДТЗ встановлюють наявність факту перебиття номерного позначення кузову.
Експерт під час огляду обробляє цю поверхню, виявляє першим ділом втручання в цю поверхню. Після того є відповідний, значить, сертифікований реактив, яким робиться обробка вказаної поверхні. Ну, має місце виявлення такого незаконної дії.
Водія цієї автівки інспектор ДПС зупинив для перевірки документів. Сержант міліції запідозрив, що свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу містить ознаки підробки. Автомобіль був доставлений на майданчик оглядів.
Можна абсолютно точно дати, як кажуть, певний висновок, що автомобіль був переварений. Відповідним чином автомобіль затримується, оформляється і поступає на майданчик тимчасового тримання. Причому на цей автомобіль буде скасована реєстрація, автомобіль вже більше експлуатуватися не може. Ну, теж власник міг убезпечити себе тільки одною дією. Якби він під час покупки не купляв цей автомобіль на базарі без огляду експерта, а звернувся в експертну службу, йому би кваліфіковано оглянуло, бо в такому випадку він би не проплатив гроші, які, напевно, йому ніхто не поверне, тому що однозначно він став об'єктом шахрайських якихось або злочинних дій з боку третіх осіб.
А під час реєстрації автівки у МРЕВ експерт-криміналіст перевірить номерні агрегати та видасть висновок, що підтверджує автентичність номерів та супровідних документів.
Було перевірено по заяві власника транспортного засобу та відповідно видано йому відповідний документ для подальшої реєстрації транспортного засобу.
Правоохоронці затримали 23-річного жителя Городенки, якого підозрюють у пограбуванні одинокої пенсіонерки та крадіжки з магазину ритуальних товарів.
Виїздом на місце події слідчо-оперативною групою та працівниками блоку громадської безпеки, а саме дільничними інспекторами міліції, затримано на місці скоєння злочину громадянина Городенки, який уродженець даного села Серафинці.
Непроханий гість проник у помешкання пенсіонерки, схопив її за горло та вимагав гроші. Жінка змушена була віддати вузлик із кількома сотнями гривень.
Ємив не пускає мене, де гроші, рот затикає, б я не дихала, і за це за гірданку злапав мене, що я не годна на як води пририкнути.
Після повідомлення про напад на пенсіонерку працівники Городенківського райвідділу міліції організували розшук її кривдника. У поле зору потрапив уродженець Серафинців, який живе у райцентрі. Раніше судимий за крадіжки парубок спочатку заперечував свою причетність до пограбування, але під тиском беззаперечних доказів визнав вину. У нього вилучено телефон потерпілої та її вузлик з грошима, а на подвір'ї пенсіонерки було знайдено мобільний телефон зловмисника, який той загубив під час нападу. У ході проведення перевірки було встановлено, що крім того, молодий чоловік уночі проник у магазин ритуальних товарів у Городенці, звідки викрав кошти та документи. Стосовно нього судом обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою.
Дана особа уродженцем є цього села Серафинці. На даний момент проживає в місті Городенка. Віком даний чоловік 23 роки. Раніше судимий за крадіжки.
Прикарпатська міліція б'є на сполох. В області зросла кількість самогубств. В цьому році вже зафіксовано понад 30 суїцидів. Добровільно йдуть із життя не лише дорослі. Двоє підлітків наклали на себе руки через конфлікти у сім'ї та скрутне матеріальне становище.
Не знаю чому, але повинні і в школах, і вдома, і батьки, яка би там сім'я була благополучна чи не благополучна, потрібно дивитися за дітьми, дивитися за їхньою поведінкою, з ким вони спілкуються, як вони спілкуються, що вони бачать, хочуть вони, <clears throat> які в них натяки є. Серед дітей також, як спілкуються, потрібно ж батькам, я так думаю, і більше впевнений, потрібно з тими, з ким вони дружать, з ким вони спілкуються, розмовляти, от, що дитина натякає.
Згадали правоохоронці про покинутих на призволяще новонароджених дітей. В області зафіксовано вже три таких випадки – у Богородчанському, Долинському та Городенківському районах. Вижило лише одне немовля, яке залишили на сходах в підвалі в Богородчанах. У двох інших випадках уже мертвих малюків знайшли собаки. Усі матері з благополучних сімей, і пояснити такий нематеринський інстинкт ані самі породілля, ані правоохоронці не можуть.
В принципі, я не бачила причин, крім сорому і крім засудження оточуючих, вони більше не могли назвати. Да, дівчина остання, яка в Городенківському районі народила, вона вказує на те, що вона зверталася до приватного гінеколога, який для переривання вагітності, однак було встановлено, що це вже термін вагітності не дозволяв проводити таку операцію, тому вона вирішила народжувати.
Міліціонери нагадують, безвихідних ситуацій не буває. Якщо молода матір не може виховати свою дитину, її в жодному разі не потрібно викидати. У лікарнях діють спеціальні віконечка для новонароджених. Тут анонімно та без подальшої кримінальної відповідальності матері можуть залишити новонароджених. Хоча, як показує практика, за останні роки жодного такого випадку ще не було.
Шановні мешканці області, просимо уважно роздивитися цю фотографію. Міліція розшукує безвісті зниклого чоловіка Рибчина Ярослава Миколайовича, 1952 року народження, жителя села Братишів Тлумацького району Івано-Франківської області. В грудні 2012 року він пішов із дому та не повернувся. З того часу міліція здійснює цілий комплекс розшукових заходів. Проте встановити місце знаходження чи долю чоловіка поки що не вдалося. Прикмети безвісти зниклого: вік 60 років, зріст 170-175 см, волосся темне, очі карі, ніс видовжений. Органи внутрішніх справ звертаються до громадян із проханням допомогти у розшуку Рибчина Ярослава Миколайовича. Будь-яку інформацію з приводу його перебування можна передати на гарячу лінію за номером телефону 102. В Івано-Франківську стартував п'ятирічний проект реформування системи кримінальної юстиції щодо неповнолітніх. З цієї нагоди відбулися семінари, де представники освіти і правоохоронних органів розробили відповідну угоду про співпрацю. Відтепер за кожним навчальним закладом буде закріплений шкільний офіцер міліції. П'ятирічний проект допомагали втілювати в життя колеги із Канади. Директор проекту зазначила, найголовніша ціль системи є не допустити потрапляння неповнолітніх у конфлікт із законом.
The focus of this seminar that we're having today is to look at ways where we can prevent young people from committing crimes, engaging in antisocial behavior.
Ціллю сьогоднішнього семінару був пошук шляхів запобігання дитячої злочинності. Ми зосередилися на правоохоронних органах, адже саме відділ кримінальної міліції у справах дітей покликаний запобігати правопорушення серед неповнолітніх, а також на школах, де підлітки проводять більшість свого часу.
And we focused on the police because the Criminal Militia for Children has a mandate to prevent criminality amongst young people, and also the schools, because this is the place where young people spend most of their days.
Отже, ми вирішили об'єднати ці дві структури заради поліпшення профілактики правопорушень серед неповнолітніх.
So we've decided to unite them together and look at ways that the police and the schools together can work together to improve prevention.
Під час семінару кожному директору школи представили працівника міліції, який буде закріплений за даним навчальним закладом.
Якщо є конфлікт в навчальному закладі, наші працівники зобов'язані прибути і його вирішити, допомогти вирішити цей конфлікт, щоб воно не було ніяких наслідків і для дітей. Я маю на увазі таких тяжких наслідків для дітей, навіть для порушення кримінального справи.
Шкільні офіцери міліції не будуть постійно сидіти в школі, адже за кожним із них закріплено 5-6 навчальних закладів.
Його будуть викликати за потребою, але шкільний офіцер міліції, він буде працювати тільки із школами, і він впродовж дня в своєму плані роботи буде робити об'їзд шкіл, патрулювання, заходити в школу, спілкуватися з директором, чи у вас все гаразд, чи добре, чи були якісь порушення, наприклад, дисципліни, чи, наприклад, якась крадіжка мобільних телефонів.
До проекту будуть залучені 40 шкіл Івано-Франківська. Нові способи реагування застосовуватимуть як шкільні адміністрації, так і співробітники кримінальної міліції. Також до цієї роботи залучатимуть батьків.
Головний міліціонер Прикарпаття очолив обласну федерацію самбо. За підсумками минулого року місцева ОФС посіла перше місце серед федерацій неолімпійських видів спорту. Таку позитивну динаміку має намір зберегти новообраний президент обласної федерації Олег Сало. Керівник прикарпатської міліції стверджує, в області існує солідний тренерський штаб. Відтак головним завданням для федерації буде розвиток дитячо-юнацького спорту.
Бойове самбо, дзюдо займають такі серйозні моменти в житті держави. І коли в залі стільки спортсменів, стільки фахівців і майстрів спорту, кандидати в майстрів спорту, про щось агітувати велике, що ми підемо вперед і будемо робити це безглуздо. Звичайно, включитись в роботу і додати, підняти молодь, яка сьогодні ще не має куди подітись.
Молодь повинна займатися спортом, переконаний очільник обласної міліції. Це один із ефективних способів відвернути її від негативного впливу вулиці. Відтак Олег Сало має намір активно залучити до спортивних занять неповнолітніх правопорушників.
У нас приблизно 360 чоловік, малих дітей, верніше, я хочу правильно сказати, малих дітей, які сьогодні стоять на контролі міліції, долучити до зали, і я більше впевнений, <clears throat> вони будуть показувати результати.
Де саме підлітки займатимуться самбо, розмірковують обласні чиновники. Серед пропозицій – використовувати спортивні зали навчальних закладів.
Прикарпатський факультет Львівського державного університету внутрішніх справ, більш відомий на Прикарпатті як «Школа міліції», відкрив свої двері перед абітурієнтами та їхніми батьками. У минулі вихідні тут відбувся день відкритих дверей. Сьогодні на факультеті навчається 316 курсантів. Цього року за державним замовленням на перший курс наберуть 125 юнаків і дівчат.
Крім того, я хотів би відмітити, що буде також відновлено роботу юридичного факультету. Якщо ви пам'ятаєте, колись він був, це так званий платний факультет, де ми будемо готувати фахівців, правознавців, ну, за кошти фізичних і юридичних осіб. Навчальний заклад, раз уже він відновив роботу, то ви прекрасно знаєте, що весь колектив налаштований тільки на розвиток. А раз колектив налаштований на розвиток, то розвиток буде однозначно.
Поступати сюди легко, якщо ти здала добре зовнішнє тестування. Також у нас великий викладацький склад, викладачі, науковці мають свої наукові статті, дисертації, доктори наук, також добре знають матеріал, допомагають нам, вміють донести інформацію до курсантів досить відкрито і зрозуміло.
Страхуємо надійно та професійно. Автострахування, страхування майна, медичне страхування. Гарантуємо виплати. Страхова компанія «Галицька». Компанія нашого краю. Вулиця Василіянок, 22, 55 19 09, 51 13 61.